Добрий день, діточки. Сьогодні ми з вами прогуляємося і подивимося на одну таємничу квіточку. І щоб дізнатися, що це за рослинка, треба відгадати загадку. У квітнику у мене виріс синьоокий, пишний.
Придивіться, на що він схожий, чи бачили ви раніше цю рослину, яких кольорів, якої форми ця квіточка.
А тепер давайте доторкнемося до нього. Діти, як ви міркуєте, що ми можемо ще зробити з квіточкою? Як відчути? Правильно, тому давайте відчуємо на запах квіточку. Як вона пахне? Дуже добре, дітки. Ми вже стільки нового дізналися про ірис. А тепер давайте послухаємо його, що він нам каже.
Добрий день, дітки. Дякую вам, що прийшли помилуватися моїм цвітом. Обережно розглядали мене, не ображали, тому я розповім одну казочку. А ви знаєте, що за легендою моя квіточка розцвіла дуже давно і настільки гарна, що всі звірі, птахи і комахи прийшли подивитися. Вітерець і вода теж не втрималися. І почали вони сперечатися, кому я буду належати. 4 дні вони сварилися. Під час цього моє насіння вже дозріло, і вітерець розніс їх по світу, а вода підхопила в далекі країни. Відтоді ми ростемо у різних частинах світу.
Тому, мої маленькі мандрівнички, давайте подякуємо квіточці за те, що вона нам допомогла пізнати щось нове. І зустрінемося з нею наступного разу. А також не забувайте піклуватися про природу.